З Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни, екскомандиром роти батальйону «Айдар».
Дякую вам.
Чи він є вже з нами на зв'язку?
Є.
О, слава Україні! Рада вас бачити в нашому ефірі.
Героям слава, добрий вечір.
Тож почнемо так з Рамштайну. От, зокрема, цитата Умєрова на зустрічі, так, щоб виграти війну, нам потрібні нові технології та інновації. Тобто, чи є в наших партнерів сучасна інноваційна зброя, можливо, про яку вони мовчать, але вони можуть надати Україні, яка справді може кардинально змінити хід війни?
Ну, давайте я одразу почну з поганого, щоб далі говорити про краще. От, е, не хочу нікого засмучувати, але от люди в тилу часто собі все ж таки м, е, от якось так магічно уявляють, що є якась така от вундервафля, от якась казкова зброя перемоги, от яку от просто треба нам ну, або в когось отримати, або самим зробити. Але от що в принципі існує якась така от срібна куля від вампіра, от варто її в якийсь спосіб набути, і це переломить хід війни. Ну, якщо ми виносимо за дужки ядерну зброю, яка дійсно могла б таку роль відіграти, але яка в цій війні не задіяна, слава Богу. От слава Богу, бо в нас її, на жаль, нема. От, е, так от, власне, за, е, за винятком ядерки, все решта за визначенням такою зброєю не є. Війну, в якій беруть участь мільйонні армії з двох боків, е, і де навіть безпосередньо на фронті задіяні сотні тисяч людей, е, нема такої одної зброї, яка б переламала її хід. Е, будь-яка зброя, яку б ми не набули, яку б наші вороги не набули, вона дає певну перевагу, вона допомагає, але працює тільки все разом в комплексі. І тому і е, перемога в будь-якому разі буде, ну вибачайте за таке спортивне порівняння, вона в будь-якому разі буде не нокаутом, а по очках. Але далі переходимо до хорошого. Оці очки е, деякі види зброї дійсно збільшують. І так, е, у наших союзників є деякі інноваційні речі, які нам би не завадили. До речі, не треба думати, що в них є ем, все, що нам треба. Е, ніхто не воював таку війну, яка зараз відбувається. Вона стала сюрпризом не тільки для нас, але і для наших союзників, і, до речі, для наших ворогів. Е, навіть коли вороги починали цю агресію, вони абсолютно інакше собі уявляли, якою буде ця війна. Тим більше це стосується тих країн, які взагалі не планували воювати. Е, ця війна є абсолютно новою. Це е, якесь таке дивовижне, от зазвичай е, все ж таки люди собі уявляли або якісь давні архаїчні війни, або навпаки якусь таку абстрактну футуристичну е, війну двадцять першого століття, от е, війну дронів, бла-бла-бла. А ми бачимо е, просто фантастичне, не, ну, непередбачене жодним з експертів в жодній країні поєднання от від технологій е, і методів ведення війни Першої світової Продовжуючи додаванням Другої світової, далі вісімдесятих років і завершуючи це все технологіями двадцять першого століття. От це все зараз змішано в одному коктейлі. От та сама лінія Суровікіна за своєю структурою, це, вибачайте, навіть не друга, це Перша світова. А тим часом над окопами Першої світової працюють еф пі ві-дрони, яких до цієї війни взагалі ніхто зброєю не розглядав. А наразі вони є одною з основних видів зброї. Тобто ця війна насправді поламала всі стандарти і всі стереотипи. Це, це дійсно перша війна двадцять першого століття. На жаль, нам випала роль таких, скажімо, от, першопрохідців. Ну, нам і нашим ворогам. Тільки <laughs> різниця в тому, що з їхнього боку це їхнє бажання, їхня провина, а нам довелось. От, е, так от, власне, е, і тому до такої війни наші союзники рівно так само не готові. Взагалі нагадаємо про наших союзників, при всій до них повазі, в них є багато чому повчитися, зокрема технологічним багатьом, скажімо, речам. Але загалом нагадаю, що останні, ну, щонайменше двадцять, якщо не тридцять років, вони, в принципі, теж не планували взагалі ніде вести великі війни. І навіть їхні всі технології розроблялись не під великі масові війни, а під війни, от, от вони зараз ведуть таку війну, яку вони знають і люблять. Оце от їхня операція проти хуситів. От там, да, там все просто прекрасно. Коаліція кількох західних країн з есмінцями, з авіацією, з супутниковими технологіями мочить ракетами бедуїнів в пустелі. Бедуїнів, які в кращому разі на джипі, а в гіршому на повному серйозі, от я зараз не жартую, на верблюді. От, е, от власне, мінімум останні двадцять років, от останньою війною, де хоч якось була задіяна е, класична масова армія, е, була війна проти Іраку у дві тисячі третьому році. Тобто е, два десятиліття тому. З того часу е, Захід не уявляв собі такої війни. І, наприклад, зараз та сама армія США хоче собі замовити масово еф пі ві-дрони, бо вони побачили, як це працює. Так от, американські компанії зараз не готові задовольнити це замовлення. Вони кажуть, що ні, стоп, от предатори, от раптори, тобто штучний товар, який виготовляється от кілька екземплярів і кожний коштує десятки мільйонів доларів. Оце да, оце для, до нас. А отаке масове з китайських компонентів, ні, ми так не вміємо. Це я зараз на повному серйозі, це зараз тут дискусія між армією США і американськими виробниками. І їм поки ніхто не відгукнувся на їхній запит. От, це, це, це щоб ми теж не переоцінювали, що в наших, скажімо, союзників є, чого нема. Але ракетні технології є, але П П О є. От, і, е, мабуть, найцікавіше на цьому Рамштайні це якраз не те, що оголосили, а те, що е, це один з перших Рамштайнів, де набагато більше лишилось за е, дужками, аніж те, що було публічно оголошено.
От, і при тому це навіть нам фактично сказали, що ви знаєте, а списки ми цього разу не публікуємо, а списки ми цього разу не озвучуємо. І оце якраз дуже цікаво і, я б сказав, обнадійливо. Також була одна, та-да-да, от ви покажете, ну, десять зодіаків, вибачте мене, ну, шість гвинтокрилів, це дуже хороша допомога, але це, це верхівка айсберга. Зверніть увагу, це все не те, що вбиває, це помічні речі. А от, власне, що передається по цьому Рамштайну із зброї, лишилось за дужками. Але при тому є одна дуже важлива обмовка, що союзники погоджуються в необхідності надання нам далекобійних видів озброєння. І от те, що є оця обмовка про далекобійну зброю, і при тому не оприлюднено її конкретні списки, ну це, на мою думку, найкраще, що могло би бути. Тобто краще ми дізнаємося про конкретну номенклатуру вже після першого бойового застосування. Як я так нагадаю, що м, такі прецеденти вже були. Наприклад, про те, що давно, давно омріяні атакамси до нас приїхали, ми вперше дізнались, власне, після їх бойового застосування. Е, ще, ще буквально за день до того е, офіційно вважалось, що Байден досі нам відмовляє. А насправді він встиг не тільки змінити своє рішення, а вони встигли доїхати і стати на бойове чергування. От, і от, от в таких випадках спрацьовує найкраще. От в цьому сенсі мені дуже подобається і те, що на Рамштайні говорили про е, далекобійні речі, і те, що не озвучили, які саме і хто дає. Чекаємо приємних сюрпризів. Ну, а з того, що озвучено, е, насправді дуже важливим є, звичайно, посилення П П О. Ну, тут абсолютно це було очікувано, це логічна реакція наших союзників на оці серії ракетних ударів, е, які ми зараз е, цієї зими зазнаємо і, скажімо, які змушені е, в міру сил відбивати. Тут якби загроза абсолютно очевидна, вона окреслена, союзники про е, політичних обмежень на П П О взагалі нема, тому тут союзники просто технічно шукають, що в кого є, що вони можуть передати.
От, власне, з огляду на першу частину вашої відповіді, пане Євгене, от, наскільки я розумію, нам в царині новітніх технологій, інновацій тепер потрібно на себе тільки розраховувати. Правильно я розумію?
Ні, ні, не тільки, Боже збав, я, ні, я такого не казав. Е, багато в чому на себе, але якраз е, насправді було б дуже непогано, аби в деяких випадках нам давали не готові вироби, а якраз надали технології, надали ліцензії на їх вироблення в нас. Це стосується в першу чергу Б К. При тому Б К дуже різного, починаючи від того, що shame on you, ми досі не виробляємо патрони. От ми патрони для, для стрілкової зброї, ми, ну слава Богу, їх ще є достатньо великі запаси. Але ж вони все одно не безмежні, і вони закінчуються, і ми досі їх не виробляємо, ну, крім пістолетних. От, е, снаряди ми вже починаємо виробляти, але е, поки виробляємо снаряди, ну, такі звичайні, класичні, а, а, їх, е, а їх війна з'їдає в таких кількостях, що навіть все спільне виробництво і наше, і всього Є С поки дуже далеке від потреби, тому виходом могли б стати керовані снаряди.
А керовані снаряди ми поки що не виготовляємо, а тільки отримаємо готові буквально поштучно. А при тому, що насправді в нас тут якраз є навіть власні технології. В нас, вибачте мене, в нас був проект «Квітник», потім він же став проект «Барвінок». Це наш власної розробки керований снаряд, який розроблений N років тому, який пройшов випробування, але так чомусь досі і не став на конвеєр. От, е, отут, можливо, нам треба якась допомога від союзників по імпортозаміщенню, бо зазвичай в усіх наших старих проектах була частина російських комплектуючих, в, як, як наслідок отої спадщини радянського спільного оборонпрому. Е, може, потрібна допомога союзників, може просто, вибачте, чарівний пенділь. Але так чи інакше, виробляти нам тепер треба не просто снаряди, а керовані снаряди. Бо простих ми все одно не встигнемо накліпати стільки, скільки їх війна з'їдає. А один керований заміняє від восьми до шістнадцяти звичайних класичних. От, е, нам потрібні ракетні технології, от просто критично необхідні. І знову ж таки не тільки готові ракети прямо зараз, а в першу чергу якраз допомога е, в налагодженні нашого виробництва. Ми колись були потужною ракетною державою, ми робили міжконтинентальні балістичні ракети, а потім їх же переробляли на ракети-носії для супутників. Але ж, на жаль, це було перервано. Частина технологій зберіглася, частина потребує заміни, а частина просто вже не відповідає вимогам, наприклад, для масового швидкого виробництва. Наприклад, ті самі там південмашівські двигуни космічні, ну вони е, чи не найкращі досі в світі. Але використовувати їх для одноразових виробів, якими є бойові ракети, це просто економічно абсолютно недоцільно, тут потрібне суттєве спрощення якраз технологій. От, ну і, і так далі, і так далі. Тобто ні, нам треба розраховувати якраз на комбінацію. От, до речі, чудовий приклад, так званий Франкенсем. Це, е, власне, е, ну, нібито з виду простенький проектик, але насправді, як, як завжди, ви знаєте, що диявол в дрібничках. Так от, щоб цей простенький проектик запрацював, це дуже серйозні інженерні мізки працювали по дві сторони Атлантики, в нас і в Америці. Е, в нас е, вистрілився повністю весь запас е, радянських зенітних ракет, вони у нас просто закінчились. Ну, а при тому пускові та всі є, пускові цілі готові. А у тих самих американців не вагон пускових, щоб їх нам передати, в них не так багато їх на консервації. От, а от ракет на консервації ще вистачає, бо вони до своїх пускових свого часу накліпали серйозним запасом. І було зроблено Франкенсем. Це насправді не один конкретний проект, це така парасолькова назва для низки, як мінімум з трьох вже проєктів. Коли різні типи американських ракет адаптуються до радянських пускових і до радянських ер ел ес, які стоять у нас на озброєнні. І в результаті воно чудово працює. Тобто вже, вже пройшло бойове випробування, вже саме є перші збиті цілі, які збиті американською ракетою, але пущеною зі старого радянського бука, ну, звісно ж, переробленого і модернізованого. От, і насправді, можливо, отакі проекти, як Франкенсем, це зараз найбільша надія для нашої оборонки. Саме поєднання е, тих, скажімо, напрацювань, які були в нас, а деякі були дуже пристойні, той же Нептун згадаємо, але поєднання з частиною критично необхідних технологій, яких у нас не було, а які є тільки, тільки на Заході. Це може бути реально виходом, скажімо, з, ну, в, в технологічній частині цієї війни. Тим більше, що росіяни в цьому сенсі в гіршому становищі, ніж ми. В них хороші е, старі запаси, але е, їхня оборонка е, насправді дуже постраждала від санкцій. Виявилося, що останні рочків тридцять вони не те, що ніякої електроніки своєї не робили е, для своїх, наприклад, ракет. Все було повністю на е, імпортній електроніці. Ну, електроніку вони якось намагаються заміняти, е, частково беруть цивільну і намагаються її прилаштувати до військових цілей, хоч ясно, що це вже не та якість, не та точність. Частково завозять по дуже лівих схемах через треті, четверті країни контрабандою. Це, на жаль, спрацьовує, але так все ж таки не завезеш тисячі, так завезеш десятки одиниць. А, наприклад, такі речі, як от банально, в нас більше говорили про мікрочипи, а в нас ніхто чомусь мало говорить, що виявилося, що банально вони підшипники для танків розучились робити. От підшипники для танків, от просто шматок металу, насправді, нічого такого супер-пупер. А виявляється, останні тридцять років вони всі були німецькі. І як тільки почались реальні санкції, які, на жаль, почались аж тільки в двадцять другому році, а російський танкопром підвис. Вони тепер для того, щоб випускати навіть так звані нові свої танки, а вони канібалять старі радянські складів і частину деталей беруть звідти. От, е, так що, тобто їхня оборонка насправді сильно обмежена саме санкційним режимом. От санкції Заходу, вони не так, на жаль, вдарили по їхній економіці, як багато хто сподівався. Бо Індія, Китай, Бразилія підставили плече, почали купляти їхню нафту з дисконтом. А от по технологіях вдарило сильно. Бо, вибачайте, але навіть китайськими технологіями далеко не всі західні можна замінити. От, е, тому, е, от, в принципі, наш шанс на технологічну перевагу – це якомога більше таких комбінацій, як Франкенсем, де беруться напрацювання нашої оборонки і поєднуються із тими західними технологіями, які, в принципі, немає на пострадянському просторі, відповідно, їх немає у орків.
Ну, ще коротко, пане Євгене, от знову повертаючись так до вашої відповіді щодо Рамштайну, ви от сказали про верхівку айсберга. Зрозуміло, що, можливо, ну, достеменно ми не знаємо, так, що все-таки передали, але дуже би хотілося отак одним оком так все-таки зазирнути от, і зрозуміти, можливо, ви поясните чисто в теорії, про яку зброю от цього дальнього ураження взагалі може йтися.
Ну, може йтися про е, різні версії е, балістичних ракет малої і середньої дальності, тобто, умовно кажучи, про аналоги атакамсів. Все ж таки, не атакамсами ж єдиними. От е, так, е, атакамс найзручніший, тому що він був свого часу е, наштампований найбільш масово.
Але все ж таки не всі країни покладались на американські атакамси, частина інших західних країн робила свої аналоги. Ну і е, ми вже маємо чудовий досвід використання е, західних крилатих ракет. Це Скальп, е, це Storm Shadow, ну, власне, це одна і та сама ракета, там просто е, випущені, відповідно, в Британії або Франції. Ну, але ж знову ж таки, це була далеко не єдина модифікація. Крім Скальп і Storm Shadow, і крім Таурусів, які, наскільки я розумію, і досі все ж таки нам не дають, навіть і, і на цьому Рамштайні ситуація не змінилась, ну, бо це не на Рамштайні вирішується, це політичне рішення, яке має ухвалити Шольц, і наскільки, принаймні, нам відомо, він так його досі і відмовляється ухвалити. Але крім Таурусів і Скальпів, все ж таки є і інші моделі е, крилатих ракет, е, можливо, щось із них е, наразі нам буде передано. А тут насправді кожна одиниця важить, тому що їх, в принципі, їх ніде в світі не вагон. От е, зверніть увагу, що навіть орки, в яких були найбільші, мабуть, запаси крилатих ракет, ну, щоправда, китайські мене цікавився, чи не знаю, то не знаю. Але е, порівняно з усіма цивілізованими країнами, в них було накопичено їх найбільше. Е, і, і що? І вони фактично за перший рік війни вистрілили більшу частину запасів і зараз використовують рівно стільки, скільки сходить з конвеєра. От ми зараз, нам на голову прилітають ракети, які буквально тільки зійшли з конвеєра. І саме цим визначається, які перерви вони змушені робити між своїми ударами. От е, вистріли, знов чекають, поки хоча б кілька десятків заводи наштампують, тоді тільки знов можна організувати масовану атаку. От, тобто крилаті ракети, вони в принципі в світі всі раховані. І відповідно, якщо якась країна дасть хоча б навіть пару десятків, це теж дуже суттєво. Бо це відповідно пара десятків саме таких не фронтових, а саме тилових жирних цілей.
От, пане Євгене, ще така, про таку тему хотіли поспілкуватися. От західні аналітики кажуть про переломний момент, так, в питанні захисту неба, в якому контексті, от в тому, що вчора повітряні сили вперше заявили, що змогли нейтралізувати там десятки російських ракет, от не засобами П П О, а РЕП. Але чому я вас це питаю? Чи можемо ми говорити, що в Україні є дефіцит ракет П П О, якщо ми вже вдаємося до методів із РЕП?
В нас давно вже є дефіцит ракет П П О. Навпаки, він зараз менший, ніж був, наприклад, рік тому. Тому що в нас е, було, був дуже величезна витрата була ракет П П О на початку війни. Вони почали дуже сильно закінчуватися, і тільки коли нам до радянських систем почали додавати ще й західні системи, тоді почав знову вирівнюватися баланс, бо до, до них їхали ті ракети, яких в нас раніше не було. Але зараз так. Власне, в чому зараз стратегія росіян?
Вони роблять з великими перервами, тому що це викликано саме обмеженнями промисловості їхньої. Але вони роблять не там часті маленькі удари, а вони роблять з великими перервами великий масований удар, саме щоб прорвати нашу П П О, щоб в якийсь момент просто ракет не вистачило. І це, на жаль, абсолютно реалістична ціль, тому що ракети ППОшні, вони теж дуже дорогі, вони теж всі лічені. Е, те, що ми, скажімо так, змушені збивати ребом, то я б, я б це не так формулював. Якщо ми, в принципі, можемо їх збивати ребом, то це те, що називається дешево і сердито. Якраз якщо є вибір збити ребом або збити іншою ракетою, то однозначно треба вибивати реб, вибирати реб. Питання в тому, що збивання ребом, ну, має, скажімо так, серйозні свої обмеження. От, е, це ж не дрон. Це ж дрон перебивається ребом, перебивається канал зв'язку з оператором. От, ну і все, на цьому він падає. А тут інша абсолютно історія. Всі ці ракети, вони летять без зв'язку з оператором, в них свої системи навігації. І ми ребом фактично перебиваємо систему навігації. Ми ребом перебиваємо їхній зв'язок з супутниками, з джі пі ес, ГЛОНАСС. От, вони втрачають, так би мовити, координату, де вони. Але проблема в тому, що у крилатих ракет не одна система навігації, вони мінімум дубльовані, а взагалі в хороших дорогих моделях стоять три системи. Базова – це дійсно джі пі ес, ГЛОНАСС, але є так звана інерційна система, яка просто рахує від точки до точки, в який бік ракета скільки летіла. Це е, її нічим не перешибеш, але вона найменш точна. Все ж таки, з кожним поворотом ракети накопичується похибка. Тому в результаті от на фінальних ділянках воно вже не працює. Воно може вивести ракету в район цілі, але воно не потрапить на координату цілі, ця інерційна система. І нарешті є третя система, з якою найважче щось зробити. Третя система – це е, оптична або навіть радіолокаційна е, система, яка сканує ландшафт під ракетою і звіряє з базою даних карт ландшафту, які закладені. Тобто от воно вийшло приблизно в район цілі, а далі воно бачить картинку, от, або такі-то, такі-то будиночки. Ага, я знаю, що моя ціль за отими, все, вона туди довертає. Оця третя система навігації, вона найдорожча, вона найскладніша, але з нею найважче щось зробити. Тому я б не переоцінював можливості реба, вони все ж таки, ну, е, обмежені. Це не заміна збивання. Але е, в комбінації <laughs> це дуже добре доповнення. Ну і ще один момент. Е, не забуваємо, що е, все ж таки ракету ще треба виявити. Е, далеко не факт, що ми не збили частину е, цих ракет, що на нас летіли, через те, що в нас не вистачило вже на них ракет. Швидше інше. Е, ми не, ми не можемо покрити всю площу нашої достатньо великої країни е, ПВОшними ер ел ес.
Крім того, крилаті ракети можуть ще літати нижче рівня захоплення ер ел ес. Тобто я не думаю, що в нас було багато випадків, коли ми ракету бачили, але ми її не збили. Тут швидше е, є просто ті райони, які краще покриті П В О, а є ті, які менше покриті П В О. І коли росіяни починають бити по цілях в цих незакритих районах, там просто цю ракету не встигають вчасно виявити, бо нема, ну, нема достатньо чим. От. І от в цій ситуації РЕБ може бути частково рятівним, бо РЕБ не наводиться на конкретну ракету, а він навпаки, він прикриває якийсь об'єкт. От є потенційна ціль для ракети, і коли пішла атака, просто вмикається РЕБ, який довкола все гасить. І тоді, якщо вона входить в цей район, вона починає блукати, вона втрачає зв'язок. Швидше за все, ми в такий спосіб фактично частково рятуємось РЕБом від того, що не всі ракети можна виявити.
От, власне, пане Євгене, то ми підійшли от, до того, про що на початку говорили, про нові технології, інновації. Отак коротко, чи може це бути, от, на вашу думку, от якраз оця секретна українська розробка, про яку ми раніше чули, от Покрова вона називається, чи це може бути це, чи це може в теорії щось інше?
Е, ну, от вона ж на то і секретна, щоб ми з вами про неї не знали.
Ну, звісно.
Я розумію, що ми живемо в час, вибачте, такого повного бардаку, коли абсолютно секретні речі відкрито <laughs> обговорюються в пресі і нікому потім за, за це нічого.
Ні, про це повідомляв, про Покрову, здається, повідомляв е, Валерій Залужний раніше. Ну, тобто, не в принципі її роботи, про те, що вона існує, мається на увазі.
Ні, ну, насправді, в нас, звичайно, в нас є е, напрацювання в сфері РЕБ. Це, знову ж таки, це якраз ще спадщина того радянського оборонпрому. Чому, до речі, в росіян дуже сильний РЕБ? Тому що ще, ще колись при Савку, е, коли стало зрозуміло, що в галузі ракетної програми Радянський Союз відстає просто безнадійно від Штатів, то пішов пошук саме, окей, ракети не співставні, ракети відстають, давайте шукати якусь дешеву альтернативу, яка б хоча б збивала американські ракети з курсу. І тоді були вкладені величезні ресурси в вісімдесяті роки в радянський РЕБ, а далі росіяни це продовжували по повній програмі. Ми, на жаль, як і весь наш оборонпром, дуже сильно запустили, але все ж таки трошки розвивали з розрахунку на експортні контракти. Тому, в принципі, ну той самий наш РЕБ «Буковель», який активно використовується на фронті, хороша, потужна система. Що стосується Покрови, то це якась система вже зовсім нового покоління. Тобто це вже це не просто покращений Буковель, це щось саме зовсім інше. І цілком може бути, що це саме комбінована система, яка має закривати великі площі. Але це саме поки припущення, тобто, слава Богу, слава Богу, ще раз підкреслю, якихось утечок по цій програмі поки не було.
Ну, тобто, можемо сподіватися та, на якийсь аналог ще кращий залізного куполу та ізраїльського.
Ні, ні, залізний купол – це не про РЕБ, стоп.
Ну, звичайно, мається на увазі така метафорична назва, та, те, що закриває небо над Україною все-таки більше, так.
Залізний купол – це якраз ракетна система збивання, тому... Так. Якщо, до речі, в сенсі РЕБа якраз Росія та Україна, можливо, навіть трохи попереду Заходу. Тут саме от, е, ота спадщина е, спрацьовує, що в Штатах краще тоді Ну, це все, це, це все корнями росте в холодну війну. Штати тоді випередили по ракетній програмі, а Совок випередив якраз по протиракетній програмі, базованій на РЕБ. Тому тут, отут якраз ще питання, в кого краще, в нас чи в союзників. От саме, саме якщо брати по РЕБу.
Велике повернення Великого Львова. Найбільший розмовний формат України «Говорить Великий Львів» відтепер у вечірньому праймі о двадцять першій нуль нуль.
Я взагалі вважаю, що нам потрібні дві речі: гроші і зброя.
Ми цю війну не починали, але ми її повинні закінчити і ми повинні перемогти.
Останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше.
Нічого в нас не зупиниться, якщо тридцять відсотків депутатського корпусу, як я говорю, на ротаційній основі, піде воювати.
Усе найважливіше щочетверга в оновлений час двадцять перша нуль нуль у проєкті «Говорить Великий Львів». Розмови, дискусії, пошук рішень в ефірі телеканалів ен те а, Еспресо та на Ютубі проєкту.